Розповісти трошки про наш музей. Скажіть, будь ласка, чи хтось вперше в музеї Крушельницької? А хто не вперше? Це дуже приємно. Сьогодні наша зустріч з вами буде трошки нетипова, як зазвичай в музеї Крушельницької відбувається. Музей Крушельницької має три типи продуктів, які ми радо ділимося з нашими гостями. Перший – це відвідання музею, для того, аби оглянути інтер'єри, зробити собі гарні інстаграмні фото або щось дізнатися цікавенького. Другий – це екскурсія музею Крушельницької, яка відбувається щодня, двічі на день і користується також попитом. Ми відкрили у червні, два місяці, три місяці тому нову експозицію. І наша екскурсія трошки вже інакша, ніж була до того.
Я буду розповідати також про планування кімнат і хто коли як жив. Але свою історію треба почати з кінця тисяча дев'ятсот другого року, тридцять першого грудня, коли помер батько Соломії Крушельницької, отець Амвросій Крушельницький. І от з цього все і почалося. В той період Соломія Крушельницька якраз завершила свої виступи у Варшаві, дуже успішні виступи, вона була дуже популярною, відповідно, дуже добре оплачуваною, але контракт закінчився, і вона в той час вже підписала новий контракт з театром Сан-Карло у Неаполі. І оцю трагічну звістку про смерть свого батька вона отримала в дорозі, в переїзді до Неаполя.
І, власне, до чого я веду, що якщо уважно подивитися на ці візерунки, можна побачити велику майстерність тих майстрів початку двадцятого століття, тому що це робилося вручну. Цей розпис, він не є якийсь легендарний, не є талановитий, але свідчить про величезну добротність роботи. Ми хотіли це зберегти, залишити, і він особисто тинькував цей шматочок штраби, і, і зараз ця кімната має такі клаптик. А попередня кімната має істо-, теж історичні розписи візерунків, але ті трагічні сторінки, в неї було дуже класне, щасливе і успішне життя. Вона дожила до глибокої старості і е, була дуже успішною, емансипованою жінкою, яка є просто справжньою моделлю для наслідування своїм е, хистом, талантом. Вона змогла заробити багато грошей, вона змогла е, знайти собі такого партнера, е, так, так, також успішного, який був мером міста італійського. Вона відпочивала біля Сфінкса, вона купалася в теплих морях. Вона робила фотографії. Це дуже цікавий, цікавий портрет, який зроблений із фотографії. Здавалося б, дуже простий портрет, але що ж в неї в руці? Це автомобільна рукавичка, яка свідчить про те, що Крушельницька була однією також з перших жінок, які володіли автомобілем і сама Їздила за кермом, і тут вона дивиться на свою руку, яка одягнута у е, автомобільну рукавичку.
Тоді відбувалися ремонтно-реставраційні роботи, підбиралися, ну, ми збирали музейні предмети, формували нашу фондову колекцію, так? Будували експозицію, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році був відкритий вже цей музей на повністю на цьому поверсі, і з того часу воно функціонує.
Але був відкритий як частина музею Івана Франка.
Так, так.
Тобто, уявіть собі ці історії, ви на початку нашої розповіді чули, що і Франко тут ночував, і Людкевич тут ночував, і музей Франка відкриває відділ музей, меморіальний музей Крушельницької.
Так, тому що він мав архів, він найбільшу частину архіву Банківської.
До нас е, кілька тижнів тому приходила е, дуже чудова пані, якій понад дев'яносто років, її звати пані Віра Бонь. І, власне, вона розповідала, от на цьому місці вона сиділа, ми записали чудове відео, яке в нас є і в Тіктоці, і в Інстаграмі, де вона розповідає дуже детально цю історію, як вона одного разу відкриває шухляду, бачить там документи. Вона зовсім не ті документи шукала, вона шукала документи, пов'язані з Іваном Франком, але у тій шухляді були інші документи, які вона з цікавістю перебирала і побачила, що це, виявляється, архів Соломії Крушельницької. І, будучи науковою співробітницею музею Івана Франка, вона почала опрацьовувати документи, які належали до тієї епохи, але були пов'язані з Соломією Крушельницькою. Це стало підставою для відкриття відділу музею, меморіального музею Соломії Крушельницької в структурі музею Франка. Ми розповідаємо також про родину Крушельницької. Як я розповідав, музей Крушельницької має родину. Тобто це п'ятдесят, понад п'ятдесят людей з різних країн, тому що життя розпорошило їх дуже по всьому світу. Наприклад, відомий композитор Мирослав Скорик також належить до родини Крушельницької. Він двоюрідний Все настільки просто, наскільки, наскільки діє вже дуже багато століть.
Онук.
Це архів. Тому що архів має один принцип. Треба все записувати, все фіксувати, осмислювати, і це стає джерелом для майбутніх проєктів. Тому запрошую всіх в жовтні відкривати наш сайт. Ми, ми написали новий сайт, у нас тепер він з'явився, і, і там буде також великий модуль, велика платформа із цифровими документами. Можна побачити старі документи, збільшувати, дивитися, як писали ручкою, як е, Черкали, виправляли. Це дуже цікаво насправді. Якщо ви обрали з-поміж тисяч подій чи сотень подій Днів європейської спадщини е, цю зустріч в нашому музеї, я впевнений, що ви зовсім не випадково сюди потрапили. І ви любите такі речі, як історична спадщина, такі всілякі історії музеїв. Тому, якщо ви підпишетеся на наш музей, якщо ви досі не підписані, вам точно тут сподобається. В цьому салоні ми робимо концерти, і з вересня минулого року, тут був просто турбулентний рік насправді, тому що ми робимо зараз професійні концерти, як, як концертний майданчик. Інші музеї. І, власне, до чого я веду, що якщо уважно подивитися на ці візерунки, можна побачити велику майстерність тих майстрів початку двадцятого століття, тому що це робилося вручну. Цей розпис, він не є якийсь легендарний, не є талановитий, але свідчить про величезну добротність роботи. Ми хотіли це зберегти, залишити, і він особисто тинькував цей шматочок штраби, і, і зараз ця кімната має такі клаптик. А попередня кімната має теж історичні розписи візерунків, але